До Рівного приїхала мама народного героя України Степана Чубенка, щоб презентувати збірку поезій свого сина «Я зрозумів сенс життя». шістнадцятирічного хлопця з Краматорська дев'ять років тому закатували і розстріляли бойовики так званої Д Н Р за його проукраїнську позицію. Зі слів матері Степана Сталіни Чубенко, ця збірка – це спроба передати українцям, чим жив, про що мріяв і як сприймав події, які відбуваються навколо нього, її син.
В цій збірці знаходяться вірші і твори Стьопіни, які він писав не для того, щоб видати збірку, а просто, знаєте, як в стол, так скажемо. А я, як ну, любая матуся, збирала все, що зв'язано: малюнки, твори, вірші,
У книжці є твори про футбол. Степан був воротарем юнацької команди Краматорського авангарду. Тут зібрані також перші любовні вірші, роздуми юнака про політичну ситуацію в країні. Є у збірці і поема рівнянина Олександра Берестяного. Саме на запрошення місцевого поета у Рівне два роки тому вперше приїхали батьки Степана Чубенка.
Я попередньо почав писати про їхнього сина поему. І я прочитав уривки з, з віршованої сповіді, і потім ми почали общатися, і зараз ми от на протязі вже ось певного періоду практично стали друзями. А звати мене дивно, казково, чудернацьки, Степанцьо, Стьопчик, Стьопа, а хочете Степан. Тому я парубійко і запальний, і хвацький, гасаю ніби вітер по горах і степах.
Збірку надрукували у Полтаві тиражем у п'ятсот примірників. Зі слів Сталіни Чубенко, книгу не продають, а дарують усім тим, хто на своїх місцях наближає нашу перемогу, донатить на Зе Ес У, волонтерить і захищає країну зі зброєю в руках.
з метою, щоб Стьопа і зараз допомагав, працював на перемогу. І допомагав першій роті двадцять першого мотопіхотного батальйону «Сармат», де є бойова машина піхоти, яка носить його ім'я.
Усі донати, які вдасться зібрати від людей, які забажають отримати збірку, спрямують на придбання турнікетів для батальйону, який названий на честь народного героя України Степана Чубенка. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.